Для НАТО настає час закінчувати з відмовками і запускати процедуру вступу України.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Кулеба нагадав, що ні Україна, ні країни НАТО не обирали війну, яку розпочала Росія, але саме Україна та її партнери мають покласти цій війні кінець, а перемога України стане гарантією миру та стабільності в Європі. Для цього треба визнати неминуче: Україна вступає до НАТО, і краще нехай це станеться раніше, ніж пізніше. Альянсу настав час залишити пошук відмовок і розпочати процес, який завершиться вступом України у Північно-Атлантичний альянс, підкреслив міністр. На його думку, початок процедури прийняття України до НАТО продемонструє Путіну та його зграї, що вони вже зазнали невдачі і їхній розгром уже близько.
Розказуйте, де ви зараз?
Ну так, все наше життя – це мандри. Раніше ми подорожували країнами Європи, подорожували світом. Зараз мандруємо Україною. Як правило, це схід. Ну, а точніше, там може бути північний схід, південний схід, тобто більше часу туди Харків і навколо, туди східніше, ну і інколи на південь. Тобто, як правило, в дорозі їздимо, фільмуємо.
Угу.
Інколи повертаюся до Києва, тому що от зовсім нещодавно для каналу BBC ми робили фільм про воєнні злочини Росії. А от не треба вірити, що світ втомився там від України, від подій. Ні, навпаки, от підіймають всі ті події, говорять про них. І от ми, можна сказати, не то що реконструювали, а говорили про події, які відбулися на Житомирській трасі, про соцмережі, які блокують ці воєнні злочини росіян. Тобто зробили такий дуже корисний фільм, ну, який показує злочини, воєнні злочини Росії.
Угу.
Тобто всією Україною мандруємо і показуємо правду про війну.
Я з останнього, що побачила у вас день тому, ви публікували фотографії. Це Лиман. Лиман, ви написали лише декілька фото з однієї вулиці. Якщо є така можливість, так, ми ось зараз їх показуємо. Це ви були в Лимані, так? Я правильно зрозуміла?
Так, нещодавно я був в Лимані, був я в Слов'янську, був в селах навколо.
Угу.
Деякі там фотографії, деякі відео я там публікую пізніше, тобто не в той момент, коли я там знаходжуся. І це просто там я їхав по одній вулиці, де було дуже багато розбомблених будинків, я зупинився там буквально 50-100 метрів і от показав, які руйнування просто на одній вулиці, буквально на там 100 метрів.
Угу.
А по всьому місту дуже багато розбомблених будинків і в приватному секторі, але тим не менше життя вирує.
А чи повернулися туди люди, мені цікаво?
От, Так, ну, живуть люди, хтось повернувся, хтось виїхав. От після звільнення Лимана дехто повернувся, дехто навпаки виїхав, тому що не було світла. Зараз же в селі є світло, є якісь навіть, от, здається, вчора там якась шаурма ще відкрилася. От, тобто життя є. Я не скажу, що воно кипить, але тим не менше життя є. Там хтось там городи хоче вже садити, просто от коли там був, там дощики ще, там перші сонячні дні пішли, вітерець там трошки, але люди вже там щось копошаться, там в садиках щось намагаються зробити.
Угу. Угу.
Тим не менше, життя є. Ну, як ми бачимо, навіть в найстрашніших містах, в тій вже в тому ж Вугледарі, в тому ж Бахмуті, все рівно там залишаються ще люди, хоча в тих містах, ну, я б не рекомендував.
Ну там таке, знаєте, от якщо ви говорите про Вугледар і Бахмут, ну там таке спірне питання з приводу, ну, зокрема в Бахмуті, так?
Так.
Тих людей, які там лишаються, або в Авдіївці, ну це взагалі не зрозуміло, чому там...
Тому я ще Так, тому я й кажу, тому я не підтримую тих людей, які там залишаються. Але ж знову таки, дивіться, багато волонтерів, наші військові, вони ризикують життям, щоб вивезти цих людей. Я ж пам'ятаю, з минулого року, з березня місяця, тобто з початку повномасштабної великої війни, вмовляли місцеве населення виїжджати. Так само от і в Бахмуті, я ж в Бахмуті був там десятки-десятки разів. І от пам'ятаю, як постійно, постійно вмовляли: виїжджайте, виїжджайте.
Угу.
Так само в Авдіївці, так само в Вугледарі. Тому тут це люди, які залишилися, ну, по суті, вони самі винні, тому що місцеві органи, тобто волонтери, військові, постійно наголошували, що виїжджайте, це лінія фронту, нічого хорошого тут для вас не буде.
Ну, в Авдіївці, бачили, досі дитину ховають хтось із місцевих мешканців і досі не можуть вже скільки днів знайти ту дитину. Ну як таке може бути?
Так, в нас є багато жахливих кадрів, поки що ми їх не публікуємо. От із Авдіївки, з Вугледару, ну, з різних точок, але, ну, з певних причин поки що там не публікуємо, але це все буде свідчення для Гааги, для Міжнародного суду проти злочинів от Росії. Тобто Росія, яка бомбардує, знищує саме от цивільні сектори, саме вбиває цивільних громадян.
Я повернуся ще раз до Лиману. Ми показували оці поруйновані будинки, ви про них розповідали. Але чи зараз обстрілюються ось ці території там, де ви побували? Тому що це запитання до того, як можна в умовах обстрілів щось відновлювати зараз.
Ну, дивіться, все відносно. Наприклад, в Миколаєві було тихо, вночі там прилетіла ракета. Коли я був в Лимані, було досить тихо. Вчора теж було досить тихо. Чого не скажеш про, наприклад, про села, які трохи далі, які ближче до лінії фронту, де Росія там і ракетами, і авіації, гелікоптери, там С-300, все вони, там снайпери працюють російські, там просто, от, знаєте, як випалена земля, тактика Росії, тобто вони обстрілюють. В Лимані там чути, що десь є вибухи, але от останні дні там було тихо, спокійно. Так само, наприклад, в Слов'янську, який там поруч, здається, тихо, спокійно, Ходять тролейбуси, що мене так <laughs> вразило, так? От багато людей, і в той же час от прилетіла була ракета, яка поцілила в житловий будинок. Це було от саме перед Паскою. Тобто, знаєте, це така оманлива, мабуть, оманлива тиша і оманливий спокій. Так само я от був буквально зовсім нещодавно там Курахове, і Селідове, і туди ближче до Вугледару. Ну, знову ж таки, там здається, що тихо, спокійно, але от проїхати трохи далі, і там просто пекло, так, як той же Вугледар. Тому все відносно. Так само, як і в Києві. Знаєте, багато людей, наприклад, заспокоїлися, здається, війна далеко, але ж теж треба розуміти, що війна нікуди не ділася і в будь-який момент теж може прилетіти ракета.
Угу. Угу. Ну, війна нікуди не поділася, але ми маємо з вами і мусимо говорити про відпочинок. Так? Ну, це ж ваша безпосередня тема. Куди ж нам без феєрії мандрів навіть у війну? Я подивилася, до речі, знала, що ви будете в ефірі, подивилася інформацію. 90% усіх поїздок росіян за кордон цієї зими припало на 4 країни. Тобто росіяни їздили в Туреччину, в Таїланд, Емірати і Єгипет. Давайте скажемо українцям.
Так.
В разі, якщо українці захочуть цього року все ж таки десь поїхати на відпочинок, виїхати з країни, перезавантажитися, ви не радите обирати ось ці країни, бо там вони можуть перетнутися з росіянами, і ми знаємо, чим це може завершитися.
Ну, дивіться, я ще з 2014 року рекламую тури без росіян, без братів, як я тоді говорив, без московитів. І ми так робили колись і в Албанію, і в Хорватію. І ну, завжди ми пропонуємо тури без росіян і шукаємо такі місця, де їх немає. Навіть в тому ж Єгипті, повірте, є багато місць, де росіян немає. Тобто вони в основному літають Хургада, Шарм-ель-Шейх, але в тому ж Марса-Аламі їх майже немає, або їх там дуже мало. Так само і в Туреччині. Так, їх багато, але є готелі, які не працюють з росіянами, і де ви їх не знайдете.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.